Популярний світовий рух буккросинг дійшов і до виправних закладів. Відтепер і в жіночій колонії номер сорок чотири в місцевій бібліотеці є ось така симпатична поличка з книжками. Засуджені можуть вільно брати літературу, а взамін приносити власні книжки. Ідейні натхненники цієї ініціативи – працівники бібліотеки імені Михайла Коцюбинського.
Ми сьогодні донесли світовий досвід до колонії, це по буккросингу. Що таке буккросинг? Це вільна книга. Дали шанс книзі ще раз себе десь проявити як потрібної книги. Чому ми вибрали це місто? Тому що ми знаємо, що тим осудженим, які тут знаходяться, в них немає такого вільного доступу до книг.
Нам ця ідея дуже буккросингу дуже цікава. Ми з задоволенням будемо співпрацювати з бібліотекою Коцюбинського. Засуджені будуть в вільному доступі ці книжки, засуджені будуть їх брати без формуляра, не вносячи.
Это замечательно, что вы привезли такую литературу. Даже вот эти журналы, если вы нам еще будете возить и возить, они будут довольны. Да, хорошая литература.
Анжела – місцевий бібліотекар. Каже, в колонії читають багато. Тематика книг найрізноманітніша.
Читают вообще всю литературу, классику, даже живопись хотят научиться рисовать, духовная литература, исторические книги, про войну. Бывают люди разные, разного возраста, и поэтому читают интересно им все.
Як на волі, так і в колонії жінки найбільше полюбляють читати любовні романи та детективи. За деякими книжками іноді навіть буває черга.
Они знают, когда эта книга придет, во сколько они приносятся, у них каждый день графики на каждый отряд, и они приходят: принеси ту книжку. Я говорю: нет, но я скажу девочке, напомню, там она принесет. Они знают, когда все, они меняются.
Буккросинг в колонії все ж таки матиме деякі відмінності. Це пов'язано із внутрішніми правилами закладу.
Згідно правил внутрішнього розпорядку, засуджені не можуть зберігати при собі більше ніж десять книжок. Тому тут є деякі обмеження, і вони не можуть їх обмінювати між собою, тобто дарувати, відчужувати книжки. І тому тут деякі обмеження є, але книжки родичі можуть приносити.
В Чернігові існує п'ять місць, де є полиці для буккросингу. Всі вони знаходяться в різних установах та організаціях – кафе, лікарнях, навчальних закладах. До того, аби як у Європі залишати книжки прямо на вулиці, на зупинках громадського транспорту, в метро та парках, ми ще не дійшли. Це в перспективі, запевняють організатори.